Астрологічний прогноз. Наприкінці березня і в квітні ймовірні повторні удари по об'єктах на річках, на морі, тобто по гідроелектростанціям, по об'єктам, які знаходяться в портах, а також містах, які знаходяться на річці і на морі. Прогнози по ударам 22 березня були спрогнозовані приблизно за тиждень на моїх каналах, от в цьому відео і в цьому. Але проблема в тому, що далі, ймовірні, ще це не всі ще удари по об'єктах на річках і на морі. Ще можуть повторитися навіть по цих самих містах, або по яких були вони зроблені, або ще по іншим містам. А цей прогноз зроблено тому, що, по-перше, зараз ретроградний Меркурій, який означає повтори, він може означати повтор. А по-друге, затемнення Сонця буде тільки 8 квітня, і от Марс в рибах в стихії води ще буде знаходитися майже весь квітень. Тому, скоріш всього, до 20 до 15 квітня ще небезпечний період на річках і на морі для об'єктів. Один з признаків, як можна визначити, по чому може бути ще завданий Російською Федерацією удар, наступний. Ретроградний Меркурій, який зараз, він означає повернення до планів, які були отложені. Ну, наприклад, взяти Дніпрогес. Це ж настільки очевидний об'єкт для російських атак, що, наприклад, можливо, люди їздили і так от думали, по Дніпрогесу думали, ну а чому до сих пір його не атакували? Це ж настільки огромний мішень, в яку складно промазати. Чому до сих пір її не атакували? От якщо у вас були думки щодо якихось об'єктів на річці Дніпро, наприклад, або на морі, що чому цей об'єкт не був, агресія Російської Федерації на нього до сих пір не розповсюджилась, то це є перший такий ознака, по чому можуть бути в період ретроградного Меркурія завдані удари. Ну, а також вони можуть повторятися, тобто бити в ту саму точку декілька разів. Але, незважаючи на це, я вже казав в своїх прогнозах і хотів би повторити, що все ж таки я не прогнозую зовсім катастрофічних наслідків від цих ударів. Тобто я не прогнозую, наприклад, що там Дніпрогес зруйнують так, що Запоріжжя затопить. Там, або я не прогнозую чогось навіть, прям вообще грандіозно катастрофічного. Таке бачення, тому що в формулі затемнень цих присутня енергія Сатурна, а Сатурн все ж таки означає більш конкретне, більш точкове, не глобальне таке якесь проблему. <clears throat> Тому будьте уважні люди, які живуть в цих регіонах, де є вода, бо багато планет стихії води. Під час перебування планет стихії води у людей хороша інтуїція, тому інтуїтивно, якщо є небезпека в тому регіоні, де ви знаходитесь, то вам може це наснитися або відчуття якесь. Раджу, ну, прислухатися до таких відчуттів. Якщо ж ви хочете підключити астрологію до цього, ви можете замовити особисту карту, в якій ми можемо подивитись, чи є особисто для вас небезпека. Але для цього треба знати час народження, і це послуга платна. Я запрошую бажаючих приєднатись до донатів на Збройні Сили України. Ми збираємо для підрозділу, який вийшов з Авдіївки і далі тримає оборону на Авдіївському напрямку. Дякую вас за увагу. На все добре.